Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо про всі аспекти вживання кавовмісних напоїв. Дуже багато військовослужбовців вживають енергетики, каву, а також Кока-Колу. Кока-Кола, в свою чергу, також є кавовмісним напоєм. І навіть якщо ви вживаєте ось таку пепсі-колу без цукру, то в ній також є кофеїн. І якщо нап'єтеся цієї води перед сном, навряд чи зможете заснути. Сьогодні я хотів би ознайомити вас з фізіологічними аспектами вживання кофеїну. Ну і перед тим, як ми будемо говорити про побочки, дуже важливо взагалі дізнатися, як він працює. У кофеїну дуже швидкий період засвоєння і напіввиведення. Засвоєння відбувається відразу через п'ятнадцять хвилин після перорального прийому. Якщо ви випили чашку чаю, в чашці чаю також є кофеїн, приблизно п'ятдесят міліграмів. В каві його трошки більше, від ста до ста п'ятдесяти міліграмів на склянку кави. І ось дуже важливо розуміти, що він засвоюється у вашому організмі, потрапляє в кров майже відразу. Період пікової концентрації кофеїну після вживання і засвоєння його через шлунок приблизно година. Це максимум. Навіть у людей з повільним метаболізмом кава дуже швидко засвоюється і потрапляє в кров. Далі нам дуже важливо розглянути механізм, як працює кава і чому вона збуджує наш мозок, як вона дає нам можливість довше працювати. Потрібно розуміти, що таке аденозин. Аденозин – це гальмівний нейромедіатор, який визначає нашу втому. Аденозин – це нейромедіатор і це, як правило, взаємодія всередині нашого мозку. Тому, як правило, ми будемо говорити не про тіло, не про фізичну силу, а про роботу нашого мозку. І ось аденозин – це нейромедіатор, який виділяється нашим тілом, нашими м'язами, які за день втомилися. І кофеїн структурно схожий на аденозин, блокує рецептори. Через те, що в крові є аденозин, але рецептори нечутливі, організм продовжує виділяти більше аденозину. І пам'ятаєте слова, сказані на початку цього відео? Кофеїн – це дуже активна речовина. Вона є дуже токсичною, і організм дуже швидко очищує кров від кофеїну. У кофеїну термін напіввиведення від трьох до семи годин. Існують люди з дуже повільним метаболізмом, у них, скоріше за все, буде напіввиведення шість-сім годин. А також існують люди, які перебувають під дією фізичних навантажень. У них пришвидшується метаболізм, і тому період напіввиведення кави від трьох до чотирьох годин. Після трьох годин організм потребує збільшеного дозування кофеїну. І механізм звикання до кави можна оцінити в декілька днів.
Якщо ви будете постійно вживати каву, у вас збільшиться кількість рецепторів аденозину. І для того, щоб відчути ефект від кави і для того, щоб побороти накопичену втому, вам знадобиться більше діючої речовини. Медики не радять вживати більше трьохсот міліграмів кофеїну. Для спортсменів норма трошки вища, чотириста міліграмів на добу, але це також відносно небагато. Нагадаю, що в склянці чаю знаходиться п'ятдесят міліграмів кофеїну, в склянці кави від ста до ста п'ятдесяти. А якщо ми будемо вживати, наприклад, сильнодіючі чаї, пуери, або ті, що можуть працювати вже як психостимулятори, там буває і до двохсот міліграмів кофеїну. Враховуйте це перед тим, як вибирати психостимулятор. Існують набагато більш вигідні речовини з довшими періодами напіввиведення і значно з меншими побочками. Побочки кофеїну наступні. Кофеїн – це токсична речовина, і дозування, при яких гине половина контрольної групи людей, всього п'ять тисяч міліграм. Насправді це дозування важко перевищити, якщо ви вживаєте каву в склянках, але треба розуміти, що і не так багато потрібно, щоб вбити п'ятдесят відсотків контрольної групи. Кофеїн є токсичною речовиною, і з цим пов'язана швидкість напіввиведення кофеїну з вашого організму. І якщо вам потрібно працювати добу, а найбільш поширене чергування для військовослужбовців – це саме доба, то кофеїн для вас попросту не підходить, тому що вам потрібно вісім циклів збільшення дозування на добу. І це насправді виглядає наступним чином. Людина випиває вранці склянку кави і почуває себе бадьорою. Проходить три години, і людині потрібно вдвічі більше кави для того, щоб взбадьоритися. І якщо так зробити вісім разів, то ви можете порахувати дуже швидко прийти до небезпечного дозування вже після четвертого вживання кави. І ось тут криється диявол. Якщо людина вживає каву на систематичній основі, у неї дуже багато рецепторів аденозину. І відчути навіть п'ятдесят міліграмів кави людина не може. І тому людина відразу п'є багато кави для того, щоб збадьоритися. Але період напіввиведення кави не щадить нікого. І через три години людина вже почуває себе втомленою. Також у нас є ефект накопичення аденозину в крові, внаслідок чого у нас аденозину настільки багато, що організм засинає. Для цього організму не потрібно багато аденозину, але через нечутливість рецепторів він накопичився в крові, і цей аденозин Людину робить млявою наступного дня. Якщо людина постійно вживає каву, вона сідає на кофеїн. І без кофеїну, через те, що багато аденозину в крові, а аденозин – це гальмівний нейромедіатор, людина може почувати себе втомленою день, два, три після відміни кофеїну. І ось це дуже важливий недолік кави. Кава не дозволяє вам бути увімкненим завжди. Кава виснажує вашу центральну нервову систему через відсутність глибини сну. Кава – це психостимулятор, потрібно про це не забувати. І якщо ми говоримо про триста міліграм кофеїну для людини, яка ніколи в житті каву не вживала на постійній основі, то це уже ноотроп. Ноотроп – це або психостимулятор, або активатор ацетилхолінових рецепторів. Про це ми більш детально розмовляємо на сторінках закритої спільноти Unfair Advantage. Є зв'язка кофеїн-теанін. І якщо ви вживаєте триста міліграм теаніну, теанін – це амінокислота, яка є в зеленому чаї. Якщо ви вживаєте кофеїн з теаніном в дозуванні один до одного триста міліграм, це ноотропна зв'язка. Ваш мозок буде дуже активно працювати. Але, знову ж таки, короткий визначений термін. Ви не зможете добрати кофеїном ще дві-три години після того, як припиниться дія попереднього препарату. І ось тут є величезна проблема. Існують речовини, психостимулятори, які працюють з набагато більшим періодом напіввиведення. Це елеутерокок, родіола рожева, а також синтетичні психостимулятори, наприклад, модафініл. Про них я буду розказувати вже на сторінках спонсорської спільноти в гостях у Єгеря, тому що YouTube може забанити цілий канал. Про речовини обмеженого обігу ми не зможемо розмовляти у відкритому доступі через політику YouTube. Насправді модафініл дозволений в більшості країн, особливо в західних країнах, тому це речовина, у якої точно є доказовий вплив, і це речовина, яка не має побочок. Насправді у кофеїну набагато більше побочок, і про них ми сьогодні також з вами поговоримо. Але в чому суть? Якщо я почну розповідати про модафініл, він заборонений на території Російської Федерації, і YouTube вже може обмежити відос. Тому, будь ласка, ставайте спонсором. Сьогодні ця інформація коштує всього двісті гривень на місяць. І я вам розкажу про ось такі чудодійні колеса, які рекомендовано вживати всім військовослужбовцям. Тому що насправді цей препарат розроблений от на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків для військовослужбовців.
А якщо ви задали собі питання, де взяти штуку, яка пробиває ось таку плитку шостого класу чи ось таку плитку четвертого класу, хочу порекомендувати вам магазин зброї «Прапорщик». В ньому ви завжди знайдете цікаві новинки, а професійні консультанти допоможуть вам обрати необхідне спорядження. Також ставайте спонсорами наших ютуб-каналів та будете мати можливість отримати знижку від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків на окремі позиції.
Тепер давайте поговоримо про побочки кофеїну. До чого може призводити тривале вживання кофеїну. Перше – це виснаження вашого шлунку. Шлунок сприймає кофеїн як токсичну речовину. І це дуже активна хімічна сполука, яка може швидко засвоїтися, але організму вона не потрібна. Організм прагне якомога швидше вивести кофеїн. Через це ваш шлунок може активувати протокол збереження запасу міцності і не засвоювати поживні речовини. Якщо ви тривалий час вживаєте енергетики і не їсте твердої їжі, якщо ви вживаєте багато простої їжі, багато цукру, багато гелів поживних, скоріше за все у вас шлунок перестане засвоювати тверді речовини, каші, м'ясо і так далі. Це комплексна проблема, тому що перша частина проблеми – це відсутність логістичних шляхів для засвоєння металів, вітамінів, мінералів. Друга проблема – це те, що ваш шлунок може змінювати кислотний баланс через те, що дуже прості речовини в шлунок потрапляють. Ну а друга проблема, і на мою думку, це набагато більш важлива побочка кави, це відсутність глибини сну. Тому що кава впливає на глибокий сон. Якщо у вас немає глибокого сну, а якраз таки протягом глибокого сну ваш мозок навчається і перетворює слабкі нейронні зв'язки на жирні нейронні доріжки, які вже точно будуть засвоєні вашим організмом і які призведуть вас до згадування навіть найвіддаленішої інформації. Наприклад, я зараз пам'ятаю, що таке ем де ем а, хоча я це не вживав ніколи, мені просто було цікаво. Одного разу я побачив назву цієї речовини літературну, метилдезоксиметамфетамін, і приблизно так працює глибокий сон. В день, коли я це прочитав, у мене був глибокий сон, і я це просто запам'ятав і зміг навести вам як приклад. І ось якщо у вас відсутня глибина сну, то у вас втрачається можливість запам'ятовувати навіть прості речі. Ваш словниковий запас зменшується, якщо у вас не глибокий сон, і кава, кавовмісні напої, енергетики, в тому числі Кока-Кола перед сном, це ворог глибокого сну. Дуже погано, якщо у вас висока пропускна способність вашого шлунку, якщо ви можете випити літр Кока-Коли перед сном і всю ніч бігати в туалет. Тоді у вас також відсутній глибокий сон і багато військовослужбовців будуть із цим боротися. Тому що після того, як я повернувся з міста Бахмут, у мене сон взагалі був неглибоким. Я був дуже чутливим і по декілька десятків разів прокидався за ніч.
І кофеїн шліфує цю проблему. Кофеїн створює залежність від кофеїну для військовослужбовця, ну і також він забирає глибокий сон. Перестають працювати статеві гормони, ну і також через токсичність кофеїну у нас можуть гірше засвоюватися вітаміни, мінерали, ну а також інші поживні речовини, наприклад, амінокислоти, які ви будете вживати перорально для того, щоб покращити свій стан. Також дуже важливо розуміти, що кофеїн – це ворог для серця, тому що кофеїн – це психостимулятор, він збуджує центральну нервову систему і дозволяє нашому серцю працювати на підвищених обертах. Кофеїн підіймає тиск і збільшує активність мозку, через що ви можете бути збудженим і через що ви можете нераціонально відповідати на поставлені виклики. Ви можете, наприклад, бути конфліктним, в деяких ситуаціях тривала відсутність сну, навіть після вживання кофеїну, робить вас неадекватним. І, на мою думку, не потрібно вживати психостимулятори часто і багато, тому що це призведе до звикання, і ваш організм буде постійно на колесах. Якщо це кофеїн, не потрібно думати, що це безпечна речовина. Насправді, кофеїн просувають кавові лоббі, і це великі гроші. Насправді, у кофеїну також є свої побочки, які насправді є набагато більшими за колеса модафінілу. Не потрібно ставитись легковажно до енергетиків, до чаю, ну і, очевидно, до кави, а також кавовмісних напоїв, навіть до Кока-Коли. Я раджу вам вивчити, скільки є кофеїну в усіх продуктах, які ви вживаєте. І якщо для вас є нормою за день випивати десять чашок зеленого чаю, то ваш організм потрапляє від трьохсот до чотирьохсот міліграмів кофеїну. В свою чергу це також може бути небезпечним для вашого серця, для вашого шлунково-кишкового тракту, ну і також для нормального відновлення. Я радий, що ви додивилися це відео про кофеїн. Наступне відео про модафініл. Воно буде на сторінках спонсорської спільноти в гостях у Єгеря. Ставайте спонсором закритої спільноти. Сьогодні доступ коштує всього двісті гривень на місяць. І, на мою думку, це більше ніж вигідна пропозиція для того, щоб дізнатися про те, що я не можу з тих чи інших причин викласти у відкритий доступ.
Приходьте до нас на тренування в тренувальний центр «Яструб», долучайтеся до Unfair Advantage. У нас є курси про біохакінг, де записано уже понад двадцять п'ять годинних відео про те, як працюють вітаміни, мінерали, про те, як працюють комплекси поживних речовин, про те, як здавати аналізи, а також про те, як працювати на сто двадцять відсотків кожного дня і не виснажувати роботу центральної нервової системи. Також обов'язково зазирніть на YouTube канал «Тактичний табір», де ми показуємо, як працювати зі зброєю. Ми показуємо дуже багато цікавих речей, і ви можете навчитися роботі зі зброєю, сидячи жопою на дивані. На мою думку, це більше ніж вигідна пропозиція, і ми своїм існуванням завдячуємо в першу чергу вам, тому що багато людей продовжують слідкувати за нашими медійними спільнотами, і особисто я бачу, що від того є сенс. Я вдячний кожному учаснику закритої спільноти, а також кожному громадянину, хто додивився це відео до кінця. В наступному відео ми поговоримо про модафініл. До нових зустрічей!